Резолюція акції на підтримку соціальних гарантій постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи та спонукання Президента України до виконання своїх обов'язків. 15 червня 2016 року, місто Кіровоград. Шановний Петро Олексійович, страшною ядерною катастрофою планетарного масштабу в квітні 1986 року увірвався мирний атом у домівки і долі людей. Щоб зупинити розбурханий атом та зупинити радіаційне лихо, в зону радіації увійшли дійсно мужні люди, професіонали, які ціною свого життя і здоров'я за півроку зробили, здавалося б, неможливе, на що при інших обставинах потрібні були б роки. Кожен день роботи в страшній радіаційній обстановці – це самовіддача і самопожертва, які склалися в подвиг великий і, здавалося б, незабутній. Подвиг людей наукової думки, прийнятих неординарних рішень, якими могла б пишатись будь-яка держава, на превеликий жаль, тільки не наша. 14 грудня 1986 року газета «Правда» писала: завершення цього етапу виконання в стислі сроки великомасштабних задач по ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС стало можливим завдяки самовідданої героїчній праці робітників, інженерів, техніків, вчених і фахівців, воїнів радянської армії. Наш народ завжди буде пам'ятати з глибокою вдячністю громадянський трудовий подвиг цих людей. Як швидко все це забулося. Замість очевидної подяки, шани, поваги, співчуття, починаючи з березня 1993 року, практично всі уряди вели постійну боротьбу з інвалідами Чорнобиля, вдовами ліквідаторів, їх осиротілими дітьми, намагаючись позбавити цих нещасних, обездолених, тяжкохворих людей законної пенсії, одноразових та компенсаційних виплат, регресу за радіаційну шкоду, заподіяну здоров'ю, занижуючи ці виплати у 10 і більше разів, що належить їм згідно Конституції і чинного законодавства України. В черзі на забезпечення пристосованим житлом сім'ї героїв перебувають ще з 1996 року. За останній час під гаслами економічних реформ і економічної доцільності розпочата реалізація заходів з мінімізації наслідків Чорнобильської катастрофи та соціального захисту населення, які насправді виявляються просто звичайним скороченням чорнобильських програм, у тому числі і скороченням соціального захисту постраждалого населення і учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, ліквідаторів. Засоби масової інформації постійно нівелюються роль тих героїв, які ціною власного життя та здоров'я приборкали цей мирний атом, поставили, так би мовити, пломбу та коронку на зруйнованого зуба, Цим самим захистили від впливу радіації не лише населення України, а й ще 18 європейських країн. На теперішній час ці герої залишились наодинці зі своїми хворобами, не маючи можливості лікуватись, оздоровлюватись та навіть харчуватись за медичними нормами. Без справедливого та гідного пенсійного забезпечення вони просто вимирають як соціальний прошарок у суспільстві. В бюджеті на 2016 рік держава взагалі переклала свої фінансові зобов'язання перед героями-ліквідаторами на місцеві бюджети. Чинний поки що закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і на сьогодні не в повній мірі слугує захисту прав та інтересів осіб, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, та не враховує змін, що сталися у вітчизняному пенсійному та податковому законодавстві, інфляційних процесів, що зменшують рівень соціального захисту таких осіб. Переважна більшість учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, визнаних інвалідами, щодо яких встановлено зв'язок з Чорнобильською катастрофою, отримують пенсію в мінімальному розмірі, оскільки розмір пенсії, обчислений із заробітної плати за роботу в зоні відчуження, є нижчим за мінімальний. Їх в Україні приблизно 40 тисяч осіб, з яких майже половина брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, будучи військовослужбовцями строкової служби, в яких заробітна плата практично була відсутня. Дружини померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, мають право на отримання пенсії по втраті годувальника у розмірі 50% від розміру пенсії померлого годувальника. Цей розмір у переважній більшості вдів менший, ніж розмір їх трудової пенсії. Незважаючи на постанову Верховної Ради України від 12 листопада 2015 року номер 793 про вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та заходи, пов'язані з 30-ми роковинами Чорнобильської катастрофи, на указ Президента від 14 грудня 2015 року номер 702 про заходи в зв'язку з 30-ми роковинами Чорнобильської катастрофи та на розпорядження Кабінету Міністрів від 2 березня 2016 року номер 177 про затвердження плану заходів, пов'язаних з 30-ми роковинами Чорнобильської катастрофи. Нинішній уряд і парламент намагаються і далі нищити залишки системи соціального захисту постраждалих громадян.
Так, Кабінет міністрів України ініціював прийняття законопроекту номер 4608, яким по суті скасовується основна змістовна частина Чорнобильського закону, а саме статті щодо пенсійного забезпечення. Вони передаються уряду України у ручне керування, що прямо протирічить статті 92 Конституції України. Групою народних депутатів України, здебільшого з блоку Петра Порошенка, внесено до Верховної Ради законопроект номер 4650, яким пропонується скасувати взагалі закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, що був прийнятий після всенародного обговорення у тому самому складі Верховної Ради, який приймав Конституцію України. В той же час цілий ряд зареєстрованих законопроектів, поданих народними депутатами України, якими пропонується відновити скасовані соціальні гарантії учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, розмір мінімальної пенсії тим, у кого вона була відсутня заробітна плата або невелика, 10% надбавка військовослужбовцям за шкоду заподіяну здоров'ю і так далі. Тривалий час не розглядаються, зате відновлюються або встановлюються нові і підвищені соціальні гарантії за професійною ознакою. Це призводить до порушень як норм Конституції України, так і закону України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Тому учасники акції звертаються до вас як до гаранта конституційних прав і свобод людини та громадянина з вимогами. Перше. Почути волю громадян України як єдиного носія влади в Україні із числа постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, які проживають на території Кіровоградської області та які обрали вас і наділили повноваженнями гаранта їхніх конституційних прав, завдяки подвигу яких існує Україна і живе весь наш багатонаціональний народ. Друге. Невідкладно ініціювати відкликання з Верховної Ради України законопроектів номер 4650 про правонаступництво в Україні щодо скасування дії актів СССР на території України та номер 4608 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиних принципів нарахування пенсії. Третє. Вжити заходів щодо невідкладного розгляду у Верховній Раді України та прийняття законопроекту про поліпшення пенсійного забезпечення інвалідів-чорнобильців Реєстраційний номер 4442 про внесення змін до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо пенсійного забезпечення, у підготовці якого взяли участь громадські чорнобильські організації. Четверте. Вжити заходів щодо невідкладного розгляду у Верховній Раді України інших законопроектів, направлених на відновлення соціальних гарантій постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, не допускаючи при цьому порушення норм Конституції України та Закону України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. П'яте. Виконати своє зобов'язання, надане публічно 26 квітня 2016 року під час покладання квітів до меморіалу героям чорнобильців, щодо проведення особистої зустрічі з лідерами всеукраїнських громадських чорнобильських організацій. Шосте. Забезпечити особисте виконання міжнародних норм і зобов'язань, які взяла на себе Україна стосовно трудових і соціальних гарантій, норм Конституції України та законів України, актів Президента України, Кабінету міністрів України, інших органів виконавчої влади на території Кіровоградської області, так як місцева державна адміністрація не забезпечує їх виконання. Сьоме. Забезпечити виконання волі українського народу, висловленої під час всеукраїнського референдуму у 2000 році. За дорученням учасників акції по захисту конституційних прав постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, голова Кіровоградської обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Миколайович Неділько та заступник голови Кіровоградської обласної координаційної ради чорнобильських організацій Олександр Михайлович Дубенський. Не заперечуйте проти такого тексту і тих осіб, які будуть підписувати від вашого імені. Давайте проголосуємо, щоб було це все зафіксовано. Хто за те, щоб прийняти даний текст цієї резолюції? Прошу визначити. Хто за? Хто проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Дякую. Якщо буде бажання, протягом цих двох тижнів ми спробуємо організувати цілий ряд інших заходів по дотриманню наших конституційних прав щодо медичного забезпечення, правового забезпечення. Тому що, як ви всі знаєте, коли ми звертаємося до органів державної влади, в тому числі до обласної державної адміністрації, нас всіх посилають в суди. Навіщо тоді, спрашується, нам виконавча влада в такому складі, з такими повноваженнями, які не хочуть або не можуть виконати свої повноваження? Одна законодавча і одна судова, виконавча взагалі.
Але за наші податки, як громадян України, створені ці робочі міста, оплачуються ці посади, але вони не виконують своїх повноважень. Тому ми одним із пунктів просили президента виконати особисто їхні, так сказати, повноваження. Якщо буде бажання, ми будемо працювати з іншими громадськими організаціями, їх на сьогоднішній день по списку 78 у складі Координаційної ради лише в міській організації, які слова там, назва там цікаві з приводу захисту Конституції, але на сьогоднішній день ми їх не бачимо на цій площаді, не бачимо навіть керівників громадських організацій, які, ну, окрім обласної організації «Союз Чорнобиль», також за своїм статутними зобов'язаннями призвані захищати наші, так сказати, з вами права. Але їх на сьогоднішній день немає. Вони не виявили бажання підтримувати ваші соціальні гарантії, ваші законні права і так далі. Дякую.